Всіх, хто користується постійно телеканалом «Вектор», всіх, хто о цій порі з нетерпінням чекає міських новин, підготовлених телерадіокомпанією «Лозова», вітаємо. У студії працює Вадим Гоч. Сьогодні про таке. Зафіксовано випадок обмороження. Умови ведення бізнесу спрощено. З наступного тижня управління. У розбійному нападі та вбивстві зізнався. Фахівці допомагають долати негаразди. Рідкісна та унікальна професія. У четвер і п'ятницю через холоднечу учні лозівських шкіл не відвідували навчальні заняття. У міському відділі освіти повідомили, аби школярі надолужили навчальну програму, вчителі у зв'язку з цим її відкоригують. Коли ж треба буде йти до школи, залежатиме від погоди. У будь-якому разі про це учням та їхнім батькам повідомлять вчителі, запевнили у міськво. Тим часом лозівські медики вже зафіксували випадок обмороження. Як повідомили у міській лікарні, тридцятисемирічний чоловік звернувся до них за допомогою у середу. Згодом з'ясувалося, він працював на дворі у мокрих рукавицях і обморозив п'ятірню. Сьогодні хворий перебуває на амбулаторному лікуванні. Медики сподіваються, що рука в чоловіка загоїться. Всім городянам лікарі радять в таку холодну й морозну погоду довго на вулиці не перебувати, а виходячи на двір, тепліше одягатися, прикривати обличчя шарфом, аби не трапилося обмороження. Шкіра в такому разі біліє, червоніє, настає відчуття оніміння, слід негайно звернутися до лікарні. Якщо кінцівки замерзли, їх не можна розтирати. Повернувшись додому, слід зігріти руки у воді кімнатної температури, випити чаю, радять медики. Для безхатченків у сильні морози працюють пункти обігріву. На вокзалі безпосередньо у залі очікувань сюди пускають всіх, хто хоче і кому ніде зігрітися. З січня дещо змінилися умови ведення бізнесу. У четвер у виконкомі у рамках реалізації у регіонах завдань президента України відбулася зустріч керівництва міста та Об'єднаної державної податкової інспекції з представниками малого бізнесу.
У нашому місті більше шести тисяч городян займаються підприємницькою діяльністю. Як відмітив перший заступник Лозівського міського голови, від того, як вони працюють, залежить в певній мірі і життя міста.
Це значна кількість, порядка тринадцяти відсотків наших працездатних громадян міста Лозової. Вклад в бюджет від <clears throat> підприємств малого і середнього бізнесу, яка складає близько десяти мільйонів гривень і порядка теж дванадцяти відсотків.
Тому, зазначив Володимир Денисенко, створення сприятливих умов для ведення і розвитку малого та середнього бізнесу у місті серед пріоритетних завдань влади як міської, так і державної. Начальник Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції проінформував запрошених на зустріч про діяльність Міністерства доходів і зборів, яке сьогодні працює, враховуючи усі вимоги часу та бізнесу, аби поліпшити спілкування з платниками податків, аби податкові інспекції стали Та надійними партнерами бізнесу. Важливим кроком на цьому шляху, вважає Валентин Тетянчук, є створення центрів обслуговування платників податків. І ця форма роботи вже стала для них зрозумілою і зручною.
За дві тисячі тринадцятий рік до працівниками Центру обслуговування платників е, Лозівської Д П І видано п'ять тисяч сто п'ятдесят карток про реєстраційний, е, про реєстраційний номер облікової картки платника податків, вісімсот шістдесят три свідоцтва платника єдиного податку, зареєстровано триста сорок одну книгу обліків доходів і витрат платника єдиного податку, видано вісімдесят шість довідок про е, подані декларації про майновий стан і до- і доходи.
Наразі Кабінет міністрів України затвердив стратегічний план розвитку міністерства до дві тисячі вісімнадцятого року. Це комплекс заходів за вісьмома напрямками. Перший – розвиток партнерських відносин з громадянами та бізнесом. З цього року умови ведення бізнесу спрощено. Фахівці О Д П І детально роз'яснювали усі позиції тих змін, які торкнулися, зокрема, і платників єдиного податку.
Скасовується свідоцтво платника єдиного податку. Тобто громадянин, який бажає зареєструватись підприємцем і стати відразу ж платником єдиного податку, відразу у державного реєстратора може надати таку заяву, добровільну заяву на реєстрацію платником єдиного податку. І йому вже не потрібно йти в податкову і надавати таку заяву.
Єдиний державний реєстр розташовано на сайті міністерства, він щоденно коригуватиметься.
Ті свідоцтва, які ми вам видали в тому році і в минулому році, вони залишаються дійсними. Дійсними до тих пір, поки ви не звернетесь з приводу того, що ви знову ж таки змінюєте ставку податку, вид діяльності чи групу. Тоді вже тільки тоді ви маєте зобов'язані, верніше, здати це свідоцтво платника єдиного податку.
Змінилися умови анулювання підприємницької діяльності. Звернула увагу підприємців начальник управління оподаткування О Д П І, аби ті не порушували терміну сплати податку, бо отримати нове можна буде лише через рік.
Свідоцтво платника єдиного податку буде скасовуватись, якщо у вас борг є в наявності на кожне число, на кожне перше число кожного місяця протягом двох послідовних кварталів. Раніше ви, ви не могли перейти на іншу систему оподаткування з єдиного податку, якщо ви мали податковий борг. Тепер така, таке передбачено в цьому законі.
Звісно, що борг у подальшому треба погасити, бажано у добровільному порядку. Оскільки державним бюджетом передбачено збільшення мінімальної заробітної плати, змінюватимуться і ставки єдиного податку по деяких групах. Зміниться, відповідно, пояснювала Наталія Танько, і розмір податкової соціальної пільги, збільшиться розмір пільги і на податок на нерухоме майно. Зміни законодавства торкнулися і діяльності юридичних осіб. Про них також говорили на зібранні.
По-перше, ставка податку на прибуток в цьому році складає вісімнадцять відсотків Тобто зниження ставки, як передбачалось раніше кодексом, шістнадцять відсотків не відбувається. І крім того, зберігається в цьому році ставка двадцять відсотків по податку на додану вартість.
Бізнесмени відтепер можуть самостійно відслідковувати свої стосунки з О Д П І. З січня запрацював відповідний сайт.
Почав працювати такий сервіс, як електронний кабінет платника податків. Користуватись цією послугою, звичайно, мають, зможуть ті платники, які отримали електронний ключ і надають звітність в електронному вигляді.
Запитань у представників бізнесу було багато. Надалі домовилися, що зустрічі такого формату стануть регулярними. Чим краще платник знає законодавство, він буде свідомо відноситися до конституційного обов'язку сплати податків.
Про створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу у рамках реалізації завдань президента України говорили і наступного дня у п'ятницю.
Управління економіки підготувало звіт на нараду з керівниками комунальних підприємств. У ньому інформація про основні заходи, виконані в рамках загальнодержавних реформ, зроблені в місті задля підтримки підприємництва, у тому числі і в напрямку надання адміністративних послуг та видачі дозвільних документів за принципом єдиного вікна, впровадження регуляторної політики, інформування та навчання підприємців. Фахова тема, на яку комунальники говорили – проблеми, які вони сьогодні мають через сильні морози. Небагато, але є окремі скарги, розповідали тепловики.
Особенно когда ветер был, конечно, ну, с пониманием, звонят с пониманием, говорят, ну что там, как там. Ну, ну ходит, так-то составляем, будем делать перерасчеты.
У водяників через низькі температури багато поривів на водомережах, їх ліквідовують екстрено. Є випадки замерзання стояків холодної води. За даними житлово-управляючої компанії, таких п'ять. Чотири адреси на п'ятому мікрорайоні, одна на четвертому.
Занимаются и связались уже с хозяйкой. Там все связано с тем, что квартира не очень хорошем состоянии находится. Нашли уже хозяев, и вопрос решается.
Працювати водяники мають всі вихідні, зазначав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко, аби оперативно розморожувати стояки, що позамерзали. До тієї роботи готові, переконував директор Лозового водоканалу Сергій Костюк, але просив і житловиків долучитися і позакривати підвали, горища.
Один пример приведу. Вчера э, мучились, разогревали второй микрорайон, третий дом, последний четвертый подъезд. Дали вечером воду, ушли, утром все замерзло, утром воды у людей нет. То есть мы ходим, разогреваем и на следующий день повторяем ту работу или переходим в соседний дом.
Підвали були всі закриті, переконували житловики. Жильці самі їх відкривають і як їм пояснити, що цього робити не можна, не знають.
двадцать четвёртый А дом у меня на микрорайоне. Мы его закрываем практически каждый день. Э, Там люди, ну, для котиков, для своих, закрыли, к вечеру опять дворник звонит, говорит, опять открыто то самое окно.
Только ушли, они выбивают снова.
За прогнозами, сильні холоди протримаються ще чотири дні.
Нужно всем сейчас кулаком доработать эти вопросы, чтобы не допустить размораживания систем. Потому что восстанавливать это обойдется затраты больше, чем не допустить.
А далі треба готуватися до потепління, яке прогнозується з восьмого лютого.
Подивитися лівньовки, подивитися, де в нас міста, які Ну, потому что если действительно резкое таке потепление буде, до десяти градусов тепла обещают, ну, я думаю, що буде різке таяння. То есть подивитися, почистити канали, та яка саме касається, подивитися решетки, де прийомні, по дорогам особливо міста подивитися.
Поки не потепліло, газовики просили житловиків перевірити оголовки вентиляційних каналів, там, де є колонки або газові опалювальні прилади.
Сейчас идет разница температуры дымохода и наружного воздуха. Отсюда горячий, там холодный.
Омерзание идет.
Обмерзание в результате перекрытия тяги.
Саме через це двадцять другого січня у Близнюках загинуло двоє людей. Вони отруїлися чадним газом.
Уже з наступного тижня у Лозовій розпочинає роботу управління у справах молоді та спорту. Про його структуру, завдання ми попросили розповісти заступника Лозівського міського голови Юрія Петренка. Створення управління, зазначив він, це перш за все реалізація державної та обласної ініціатив щодо оптимізації органів виконавчої влади.
Управління утворене шляхом приєднання до відділу з питань фізичної культури та спорту відділу у справах сім'ї та молоді. Принагідно зазначу, що функції відділу у справах сім'ї та молоді щодо реалізації сімейної політики сьогодні передані до управління праці та соціального захисту населення. Таким чином, управління у справах молоді та спорту є юридичною особою, самостійним органом виконавчої влади, який складається з двох несамостійних відділів, а саме відділу з питань фізичної культури та спорту, а також відділу молодіжної політики та організації оздоровлення дітей.
Штат управління складається із ста двадцяти п'яти одиниць. Це адміністративний, тренерський, обслуговуючий персонал. Управлінню підпорядковані Центр молоді, комунальна установа «Спорт для всіх», дитячо-юнацькі спортивні школи «Юність», «Локомотив», «Олімпія». Фізкультурно-оздоровчий комплекс, який наразі зводиться у парку «Дружба», після завершення будівництва також перейде у відомство управління у справах молоді та спорту. Щодо кандидатури його начальника,
Сьогодні успішно пройшла стажування на дану посаду Сазонова Ірина Федорівна, яка донині обіймає посаду заступника начальника управління праці та соціального захисту населення. Належні управлінські здібності, відповідні моральні якості, нормативно-правова обізнаність, а також кандидатство у майстри спорту дозволяють нам з оптимізмом розглядати саме Ірину Федорівну на посаді начальника управління. Упевнений і сподіваюсь, що новостворене управління активізує потяг і потребу організованих і неорганізованих категорій лозівчан до здорового способу життя.
Адміністративна комісія виконкому у четвер збиралася на чергове засідання. Справи, які розглядалися на ньому, стосувалися переважно порушення правил торгівлі на ринках. Проте було і два матеріали, у яких фігурували неповнолітні.
Продаж слабоалкогольних напоїв неповнолітнім підпадає під частину другу статті сто п'ятдесят шостої. Розмір штрафу від п'ятсот десяти до тисячі семисот гривень. У справі, зібраній міліціянтами і переданій на розгляд адмінкомісії, доводилося, що цей чоловік продав п'ятнадцятирічним дівчатам слабоалкогольний напій. Він заперечує, не продавав. Того вечора прийшов, як і завжди, допомогти власниці магазину його зачинити. А тут міліція. Документи підприємця їм надав, аби особу свою підтвердити.
Почали з мого заповняти бланк. Говорять, будете що? Я кажу, нічого, я торгувати не торгую. І прийшов на закриття, я тут нахожусь. Нам хватить, різниці немає ніякої, ви предприниматель.
Він і не підприємець, вже бізнес закрив, бо йому пенсіонеру той виявився невигідний. Відношення до магазину ніякого немає, там є власниця. На неї і мали міліціянти укладати протокол, прийшли до висновку члени комісії. Цю справу вирішили закрити за відсутністю складу правопорушення. А ось цей хлопець зі своєю провиною повністю погодився. За розпиванням алкоголю міліціянти його застали із сімнадцятирічним товаришем. А це стаття сто вісімдесята – доведення неповнолітнього до стану сп'яніння.
За що випиваємо? Мама беремо.
Не, ну как, шабашки там бывает, конечно. М. Да просто такая была ситуация, там друг м, умер совсем резко. И мы поминали и напоминали, короче.
Ну, понятно. Это плохо. Но, тем не менее, штраф предусматривает сто два сто тридцать шесть гривен.
Мінімальний штраф сто дві гривні хлопець беззаперечно погодився сплатити. Обіцяв, таке більше не повториться.
У четвер відбулося засідання спостережної комісії виконавчого комітету Лозівської міської ради. Воно перше у дві тисячі чотирнадцятому році, тому відповідно до регламенту на ньому заслухали звіт про минулорічну роботу і затвердили плани на цей рік. Допомога у соціальній адаптації, організація та здійснення громадського контролю за дотриманням прав, свобод, законних інтересів осіб, звільнених від покарання – це основні завдання спостережної комісії. Вона тісно співпрацює із Центром зайнятості, відділом кримінальної виконавчої інспекції, кримінальною міліцією у справах дітей, Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, громадськими організаціями. Інформація від кожної служби увійшла до звіту, його взяли до відому. На дві тисячі чотирнадцятий рік спостережна рада запланувала провести дванадцять засідань. На кожному про свою роботу відчитуватиметься одна із служб. Перелік доповідачів у цьому році поповниться.
В цьому році заслухати міську лікарню щодо роботи з особами, які були звільнені, їхнього стану здоров'я. Це і туберкульоз, і СНІД, це і встановлення групи інвалідності таким особам, які не здатні до самообслуговування, але не досягли пенсійного віку і не можуть працювати в зв'язку з за станом здоров'я.
Лозівська міська лікарня разом із комунальними підприємствами «Жук» і «Екосан» у травні звітуватимуть перед спостережною комісією про працевлаштування засуджених до виправних робіт. А вже на наступному засіданні у лютому комісія у своєму складі планує збільшити чисельність представників громадських організацій. До міліції з покутою. тридцятидворічний чоловік сам прийшов до відділу і признався у розбійному нападі і вбивстві пенсіонера. Цей випадок трапився під Старий Новий рік у Панютиному.
Вранці чотирнадцятого січня син прийшов посівати до будинку матері і відчиму. Всередині дому знайшов обох зв'язаними і побитими. Чоловік був мертвий, як з'ясувалося згодом, він помер від больового шоку. Жінку сильно травмовано. Її доправили до лікарні, а слідчі почали встановлювати обставини і шукати нападника. Відпрацьовували всіх раніше засуджуваних, але результатів пошуки не давали. Через десять днів до міліції прийшов чоловік, який зізнався у злочині і надав у доказ обручку, яку забрав з будинку пенсіонерів.
Сумнівів не виникло, що це ця особа скоїла цей злочин. Були також вилучені інші речові докази, які він викинув після скоєння злочину, які були з його участю знайдені.
Безгрішшя підштовхнуло його на злочин, розповів міліціянтам чоловік. Харківський роботодавець із ним не розрахувався, а свята тривали. Тому, взявши із собою молоток, пішов увечері по селищу шукати, де б чим поживитися. Так і добрів до будинку пенсіонерів.
Місцевий житель, він знав, хто там живе, з ким там живе, і в нього була така думка, що у цих людей можуть бути якісь заощадження, так як люди старенькі. З пояснень затриманого, арештованого вбачається, що наміру вбивати він не мав.
Діждавшись, поки господар вийде з будинку, молодик зайшов всередину, а коли старенький повернувся, вдарив його молотком по ногам і зв'язав. Дружину також. Хлопець вимагав грошей, продовжуючи бити пенсіонерів, погрожував чоловіка підпалити. Всі заощадження старенькі віддали, майже дві тисячі гривень і коштовності. Готівку нападник одразу й витратив.
Наступного дня йому стало відомо, що власник домогосподарства помер, і після цього він, як він поясняв, не знаходив собі місця. І не один раз у нього виникала думка звернутися до правоохоронних органів і розповісти про скоєння. Вчинок правильний, тому що ну, завжди покарання настає за скоєне, рано чи пізно.
Так чи інакше, все одно вийшли на злочинця, говорять слідчі. У дев'яносто дев'ятому році ще юнаком він був засуджений за корисливий злочин. Явку з покутою суд візьме до уваги.
За скоєне передбачено покарання у вигляді від восьми років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Але я так думаю, з урахуванням того, що він сам звернувся до правоохоронних органів і згідно статті Кримінального кодексу дана обставина прийметься до уваги як обставина, пом'якшуюча покарання, і буде це прийнято до уваги.
Стривожена мати шістнадцятирічної студентки днями зателефонувала до міліції. Після навчання її донька не повернулася додому. Самостійні пошуки результату не дали. Збентежило жінку й те, що в останніх смс-ках, які дівчина писала подругам, був один текст «Зустрінемось на небесах». Міліціянти шукали усюди, розпитували знайомих, рідних, друзів, обходили вулиці, оглядали підвали. Знайшлася дівчина в електричці Полтава-Лозова, коли та доїжджала до станції. У вагоні її помітила знайома. Як з'ясувалося, посварившись з хлопцем, дівчина сіла до електропоїзду, а коли отямилася, то під'їжджала вже до Полтави.
Звісно, вона потім пересіла на другий і таким ось чином повернулася додому. Її зустріли працівники міліції на пероні, провели з нею профілактичну бесіду про недопущення в подальшого з її боку таких вчинків. З мамою проведено профілактичну бесіду, але для мами все ж таки саме головне, що її дитина жива, здорова, повернулася додому.
Днями у виконкомі своє засідання провела міська координаційна рада з питань сім'ї, жінок та молодіжної політики. Фахівці, які входять до складу ради, допомагають лозівчанам долати негаразди, в яких вони опинилися за різних обставин. Лозівчанка, маючи на руках малолітню дитину, якимось чином опинилася в іншому місті, де вона загубила документи, залишила сина. Зараз маля перебуває в державному закладі і потребує повернення. Хто виховуватиме дитину, поки невідомо. Батька в хлопчика немає, а його мати психічно хвора. Як складеться подальша доля цієї родини, відстежуватимуть соцпрацівники. Вони вже допомогли жінці відновити загублені нею документи. Молодиця готова лікуватися, аби бути здоровою. Хто зна, можливо, їй вдасться впоратися з проблемами і бути щасливою. Інша жінка звернулася до центру соцслужб, аби фахівці допомогли її дочці отримати громадянство України. Соцпрацівники майже рік займалися цією проблемою, доки разом з працівниками паспортного стола не знайшли можливість допомогти родині. Виявляти проблемні сім'ї якомога раніше можна тільки у тісній співпраці. У четвер за круглим столом у Центрі практичної психології та соціальної роботи зібралися педагоги, працівники Центру соцслужб, інші фахівці, обговорити, як всі разом вони можуть сприяти тому, аби сім'ї, яких спіткали проблеми, можна було виявляти якнайшвидше, допомагати родині долати негаразди і повертати щастя в сім'ю. двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут. Трагічну подію в історії України на цьому тижні згадали і по школах міста.
У десятому навчально-виховному комплексі урок історії для старшокласників присвятили цій сумній події.
Ось тут редут, ось тут вмирали, приймали кулі і штики.
І пам'ять не оминути останній бій, останній крик. І слава їх стає не вмерши, ятрить крізь відстані і час. Було їх триста, триста перший, і ти, і я, і кожен з нас.
Нерівний бій під Крутами, який відбувся двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Чернігівщині, між кількатисячною більшовицькою армією і загоном з кількасот київських студентів, призупинив наступ більшовицьких військ на столицю У Ен Ер Київ. Чимало оборонців Крут полягли тоді смертю хоробрих, полонених же більшовики закатували. Тіла загиблих перевезли згодом до Києва і поховали на Аскольдовій могилі. Вчинок української молоді став символом патріотизму і героїзму співвітчизників у боротьбі за незалежну Україну.
Я була просто настільки вражена ті, що цим сміливим студентам, що вони пішли захищати свою вітчизну, що вони не побоялися. І взагалі цією ідеєю, якою вони... Це приклад нам зараз, молодим, молодому поколінню, те, що ми маємо цінувати свою країну, свою батьківщину.
Велика кількість тогочасних студентів змогла відстоювати нашу незалежність України, які пішли на смерть. Зараз мені здається, що ну, невелика частина, але значна частина молоді також змогла б захищати наші права, наші погляди. Ми повинні стрімко йти до своєї мети, щоб ми розвивалися, щоб ми процвітали всією Україною.
Історики вважають бій під Крутами однією з найтрагічніших подій в історії України. Вони переконані, майбутнього не вартий той, хто не знає минулого.
Розповідати необхідно дітям для того, щоб виховувати в них почуття патріотизму, ем, показувати на прикладах таких героїв нашої країни, що необхідно відстоювати свої погляди, незалежну Україну.
Переглянувши документальний відеофільм, школярі разом з учителем хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих в бою співвітчизників.
В останній день січня відзначається Міжнародний день ювеліра. Професія одна із найдавніших і в той же час рідкісна й унікальна, адже ювелір має бути і гравером, і ливарем, і закріплювачем, і карбувальником, і модельєром. Всі ці спеціальності і не тільки герой нашого наступного сюжету опанував самотужки. А з чого все починалося, дивіться і дізнаєтеся.
Как для столяра дерево, так для меня золото.
Це робочий матеріал, розповідає Андрій. З нього сьогодні можна творити все, що завгодно, аби тільки фантазія була, а технології дозволяють. Вчитися ювелірній справі він почав більше двадцяти років тому і до сьогодні вчиться, а почалося все, коли працював слюсарем-інструментальником на машзаводі. В перерву сидів, робив з міді фігурку на брелок. За тією справою його запримітив колега по роботі.
Он подошел, говорит, попробуй здесь вот так, это вот так, вот это, принес какие-то мне, я тогда не знал, что это такое, резцы, не резцы, но Попробовал делать. Когда я сделал, он говорит, а не хочешь заняться, попробовать?
Подивившись на його роботи, Андрій зацікавився і почав робити собі інструменти.
У меня даже первые вальцы до сих пор стоят, которые я делал в инструментальном цеху своими руками. Первые горелки, первые все. Раньше купить это было невозможно.
Потім була перерва, бо переїхав до іншого міста, згодом повернувся до Лозової, не склалося із роботою і згадалося старе захоплення. Почав перечитувати літературу, практикувати. Перші срібні прикраси зробив для своєї майбутньої дружини.
Начали спрашивать, а где это можно сделать? Ну, так у меня первые пошли заказы.
Тоді всерйоз зайнявся навчанням, ночами конспектував книжки, поступово додавалося нове обладнання, інструменти.
Раритет. Это, мне они больше нравятся, функция у них та же самая, что это, это э, аналитические весы.
Потренувавшись на срібних виробах, Андрій перейшов на золоті. Роботу свою, говорить, обожнює.
Я ее обожаю, но только, я же говорю, э, вот творческое, то, что хотелось бы мне делать, я не могу себе позволить. То, что можно сидеть, изготавливать, делать от души.
Зараз це заробіток. Майстер мріє про учнів, щоб перекласти ремонти на них. Тоді й ексклюзив можна робити не стільки для продажу, скільки для виставок, бо хочеться й себе загалу показати. Поки свої роботи викладає в інтернеті. Є форум золотарів, розповідає Андрій. Там вони обмінюються досвідом, виставляють свою творчість, розкривають секрети професійності. Сьогодні навчальні заклади ювелірів не готують, тільки фахівців вузьких спеціальностей. Якщо їх всі опанувати.
В общей сложности это тогда называется ювелир. А по отдельности называют, если умеет что-то одно, закрепщик, чеканщик, литейщик.
Він може все, але через таку універсальність у швидкості професіоналам таки поступається, говорить Андрій, але навчається. Разом із ювелірною справою ще й блюз грати, тому в майстерні стоїть гітара.
Когда свободная минутка бывает, пытаюсь по-новому играть в блюз. Вот, учусь, по крайней мере.
А ще почав займатися бодібілдингом через зайву вагу, а від того і проблеми із здоров'ям. Робити доводиться переважно сидячи.
Пока, допустим, прокатываю, буду тянуть проволоку, буду мокрый, с меня пот будет бежать. А когда вот я сяду вот сюда, это колечко делаю и крепить сюда камни, буду я делать гравировочку, это сверлить, ставить камни, закрепить, я буду здесь сидеть часа четыре неподвижно. Ну вот, а есть, есть такая работа, которая вот, работа по воску, где можно и часов двенадцать не пошевелиться.
Така специфіка цієї професії, але вона цікава, унікальна. Сучасні ювеліри й досі дивуються, як їхні попередники століття тому робили шедеври тими інструментами, що були. Сьогодні технічні можливості дозволяють і без втручання людини робити вироби з дорогоцінних металів, але душі в таких немає. Її вкладає ювелір.
Щороку другого лютого відзначається День бабака. Це свято сягає сивої давнини і є одним з найпопулярніших в багатьох країнах світу. Люди залюбки спостерігають за тваринкою, бо переконані, від того, як поводитиметься бабак, залежить, наскільки швидко прийде весна і на дворі потеплішає. Якщо тварина побачить свою тінь і лізе спати назад до нори, значить, зима затримається. Якщо ж день похмурий, бабак не бачить тіні і не повертається до нори, весна буде ранньою. Як буде цього року, що спрогнозує бабак, можна буде дізнатися вже цієї неділі.
Є ще одна тварина, яка може вплинути на наші з вами цьогорічні плани. А мова ось про що. Ми святкуємо Новий рік хоч і двічі на рік, проте у традиційні дні. А у Китаї щороку дати різні, адже живуть вони там за особливим місячним календарем. тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року для них розпочнеться чотири тисячі сімсот дванадцятий рік, рік коня. Рік, який обіцяє бути активним та насиченим на різні події. Аби витримати такий темп, який нам пропонує кінь, треба мати багато здоров'я та багато витримки, чого ми вам, прощаючись, і бажаємо. Наша наступна зустріч у новому році за всіма календарями у середу.